Постукала в двері з ранковим дощем, вірвалась, хопила, тримає. Я б їй написав сто віршів і поем, та я її зовсім не знаю. Ні міста її, ні щоденних доріг, ні друзів, ні рідних, нікого. Я б взяв її руку, якби тільки б міг, приклав би до серця до свого. Осені очі твої, і я закохався, і де б не була б зараз ти. Осені очі твої, мій світ обірвався, осені очі твої.
Те, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Ви з'єднані раз і назавжди. І у вічності це подружжя триватиме далі. Як хочете, щоб вам чинили, так ви чиніть. Тому любіть одне одного, бо ви є в одне одного. Любіть, бо по-іншому не можна. Я тебе люблю, кохаю, бо ти є. І нехай ця любов буде насправді розділена із Божою любов'ю до вас, любов'ю до вас, як його дітей.
Я, Ростислав, беру тебе, Марія, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерти. Так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиній і всій святій.
Я, Марія, беру тебе, Ростиславе, за мужа і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерти. Так мені, Боже, поможи, в Тройці святій єдиній і всій святі.
Бажаю вам дітей, як ми сьогодні чули, побачити дітей своїх дітей. І бажаю вам міцного здоров'я, всіх земних і небесних дібр. Зростайте у святості, у своїй вірі, будьте опорою і поміч одне для одного в всіх ваших життєвих ситуаціях, які є, які ще будуть вас чекати. З вами стоять, стоїть та половинка, яка для вас є Богом дарована, але також та половинка, яка буде щось від вас конкретно одне в одного, як би я сказав, одне від одного очікує. У Ростислава є якісь очікування щодо своєї подруги життя Марії, і подібно в Марії якісь очікування щодо Ростислава. Станьте добрими друзями і станьте одне одним цілим, як ми сьогодні чули. І це одне ціле єднання. В одне ціле це єднання вас єднає Господь. Не я, не ті, хто тут присутній, а Господь. Бажаю вам насправді міцного здоров'я, всіх Божих, Божих ласк і гараздів, і такої любові, яку ви пронесете на все життя.